п'ятнадцята в Україні. Про головні події, що змінили нашу державу і світ, говоримо далі. Я, Микола Сорокваш, вітаю вас. На сході загинув один військовий, ще п'ятьох поранено. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики активно застосовують розвідувальні безпілотники. Один із них українські військові збили. Задля посилення атак бойовиків дедалі більше замінюють на кадрових російських військових, повідомляють в ер ен бе о. Крім того, до боїв залучають навіть неповнолітніх. За словами, за словами Андрія Лисенка, терористи мобілізують юнаків віком до вісімнадцяти років. Водночас зростає й опір українських партизан на окупованих територіях.
За оперативною інформацією, в районах Луганщини, що тимчасово підконтрольні бойовикам, розгортається рух опору російським окупантам. Так, в селищі Голубівське Попаснянського району у результаті нападу загону місцевих партизан на позиції терористів було знищено одну бойову машину піхоти та два кулеметні розрахунки.
Бойовики гатять з градів, гранатометів і мінометів, повідомляє прес-центр АТО. Зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів обстріляли Донецький аеропорт. Околиці селища Чорнухіне піддали обстрілам зі стрілецької зброї. З мінометів гатили по Старому Айдару, Золотому, Попасній, околицях Вуглегірська та Чермалика.
Вночі незаконні збройні формування п'ять разів відкривали артилерійський вогонь по позиціям наших військ, у тому числі двічі з градів. Бойовики вели артилерійський вогонь по шахті Полтавській, населеним пунктам Ленінське, Оленівка, а з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по околицям Золотого та Ольховатки.
Троє дітей постраждали через обстріли бойовиками Золотого. Із градів терористи накривали Луганщину дев'ять разів. Про це йдеться на сайті голови Луганського, Луганської ОДА Геннадія Москаля. Найбільше дісталося селищу Чернухіне, це Попаснянський район. Пошкоджено кілька приватних будинків, вибиті шибки і вікна у кварталі Сонячному. Там вибуховою хвилею зруйновано загальну освітню школу і сільську раду. Геннадій Москаль запевнив, усі наслідки обстрілів уже відновлюють представники влади і бригади комунальників. Чергові докази участі російських військових на Донбасі оприлюднила група «Інформаційний опір». Серед бойовиків, знищених поблизу села Піски тридцять першого грудня, виявлені четверо замаскованих під ополченців морських піхотинців з Чорноморського флоту Російської Федерації. Усі четверо були солдатами контрактної служби. Російськими військовими посилюють бойовики свої позиції і в Горлівці. Група з трьохсот осіб взяла місто під свій контроль. Вони прибули вдягнені у нову камуфляжну форму без розпізнавальних знаків, добре оснащені і озброєні. У районі Трьохізбенки, як і Донецького аеропорту, бойовики знову почали застосовувати тактику блукаючих танків. Екіпажі машин укомплектовані в основному військовими Російської Федерації.
Бетмена більше немає, його вбили ватажки Л Н Р. Про це йдеться на сторінці батальйону Ге Бе Ер в одній із соціальних мереж. ЛНРівці напали на кортеж командира батальйону Ге Бе Ер і застрелили чоловіка. Олександр Біднов, відомий за позивним «Бетмен», свого часу очолював штаб четвертого батальйону Міністерства оборони самопроголошеної Л Н Р. Загинув миттєво у своєму броньованому «Фольксвагені». На той світ ЛНРівці відправили шість ополченців із супроводом. Подейкують, що Бетмена вбили за наказом керівника самопроголошеної республіки Валерія Плотницького. Бойовики з так званої Л Н Р більше не братимуть у полон українських військових. Принаймні про це заявив представник луганських терористів Владислав Дейнего. Відтепер головна мета ополченців – обмін полоненими за схемою «всіх на всіх». Я нагадаю, про такий формат обміну домовились двадцять четвертого грудня в Мінську під час переговорів тристоронньої контактної групи з регулювання ситуації на Донбасі. А двадцять шостого грудня на, на сепаратистів уже обміняли сто сорок шість українців. Утім, за даними правозахисників, наразі у полоні на Донбасі ще залишається понад дев'ятсот осіб. Окупанти Криму подовжили до першого квітня облік військовозобов'язаних. дві тисячі чотирнадцятого року на території півострова видали близько сорока тисяч військових квитків російського зразка і зобов'язали стати на облік усіх громадян до тридцять першого грудня. Документи до військкоматів кримчани мали віднести протягом двох тижнів після отримання російських паспортів. Оскільки чоловіки до військкоматів не поспішають з'являтися, прийом документів подовжили до весни цього року. Зміни у великих міжнародних організаціях. Рада безпеки О О Н має новий склад. Її непостійними членами стали п'ять країн. Це Ангола, Венесуела, Іспанія, Малайзія і Нова Зеландія.
اجتماع طارئ لمجلس الأمن.
Загалом до складу цієї структури О О Н входять п'ятнадцять держав.
لقد قدم الأردن بالنيابة عن المجموعة العربية مشروع القرار العربي.
П'ять із них вважаються країнами-засновниками. Це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай і Росія. У Радбезі О О Н вони мають право вето. Також від сьогодні Євразійський економічний союз поповнився новим учасником. До об'єднання приєдналася Вірменія. У цьому союзі вона складе компанію Росії, Білорусі і Казахстану. За десять років ці країни планують створити спільний ринок нафти і газу. А от у С Ш А знову напали на поліцейських. Зловмисники відкрили вогонь по правоохоронцях в одному з міст на південному сході країни. Постраждалих відвезли у шпиталь. Затримані двоє підозрюваних. Випадки нападу на правоохоронців в Америці почастішали на тлі акції проти поліцейського свавілля. Вони проходять після кількох інцидентів, коли співробітники правоохоронних органів застрелили темношкірих мешканців Сполучених Штатів. Найгучнішим став напад у Нью-Йорку, коли афроамериканець убив двох патрульних, після чого сам наклав на себе руки.
В Яванському морі шукають чорні скриньки літака авіакомпанії AirAsia. Бортові самописці намагаються знайти фахівці з Індонезії, Сінгапуру та Франції. Париж відправив у район катастрофи судно з гідроакустичною апаратурою. Тим часом роботу водолазів ускладнюють погодні умови. Дотепер виявлено шістнадцять тіл загиблих. Я нагадаю, аеробус малайзійської авіалінії розбився вранці двадцять восьмого грудня. Він летів з Індонезії у Сінгапур. Пілот запросив дозвіл на зміну маршруту через погодні умови. Йому дали дозвіл обійти хмарну зону, але набрати висоту заборонили. Після цього авіалайнер зник з екранів радарів. Сигналів лиха він не подавав. На борту було сто шістдесят дві людини. У Парижі назвали умови передачі Росії містралів. Вони не змінилися. Франція очікує створення політичних шляхів вирішення української кризи. Про це заявив міністр оборони цієї країни. У Парижі відзначають, зусилля в цьому напрямку робляться, але поки вони не відчутні і не піддаються перевірці. Я нагадаю, Росія уклала з Францією контракт на постачання двох кораблів. Перший мали передати ще всередині листопада, але цього не сталося. Президент Франції заявив, підстав для поставки вертольотоносців у Росію поки немає. У Москві ж у зв'язку з цим погрожували подати до суду. У Києві підписали документ про економію електроенергії. Договір уклала Київська адміністрація «Київенерго» і ряд столичних підприємств. Мета угоди – добровільне зниження споживання електроенергії, щоб запобігти віяловим відключенням світла в Києві. У договорі передбачено скорочення споживання електрики на тридцять відсотків і перенесення початку робочого дня на дванадцяту годину. Також знизять навантаження на освітлення теплових завіс, анімації зовнішньої та внутрішньої реклами. Міліція Києва розслідує сутичку з російськими журналістами. Правоохоронці вже затримали підозрювану особу. Нагадаємо, першого січня під час смолоскипної ходи, присвяченій сто шостій річниці від дня народження Степана Бандери, відбулася сутичка між активістами і журналістами російського телеканалу Life News. У результаті оператору пошкодили відеокамеру, а у журналіста відібрали мобільний телефон. Москва вже негативно відреагувала на напад журналістів. Нагадаємо, Україна заборонила мовлення чотирнадцяти російських каналів, серед яких і Life News, звинувативши їх у порушенні пропаганди війни.
Працівниками Шевченківського райуправління міліції події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною першої статті сто сімдесят першої, це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, а також частиною другої статті сто вісімдесят шостої грабіж.
І жахлива дорожня аварія на Чернігівщині. В епіцентрі дитина. Дівчинка та ще четверо людей прямували у Ланосі, вочевидь, вітати рідних з Новим роком. Та не судилося. Автівка зіткнулася з Б М В. Від потужного удару машини зім'яло так, що рятувальникам, які вмить прибули на місце пригоди, довелося застосовувати спецінструменти, аби визволити людей із залізного полону. Двох чоловіків із Б М В і трьох пасажирів Ланоса медики, не гаючи часу, доставили до лікарні. Водій вітчизняної автівки загинув на місці, на жаль. Чотирирічна дівчинка на тепер перебуває в реанімації. Прогнози щодо її життя лікарі робити не квапляться. Міліціянти шукають піротехніку. В Україні тривають рейди у боротьбі з незаконною торгівлею фейерверками. Так, на Хмельниччині вилучили більш як п'ять тисяч одиниць піротехніки. Усі торговці ліцензії не мали, натомість тепер мають неабиякий клопіт.
Нема зараз роботи, ти вирішив підзаробити.
Відповідно до статті сто дев'яносто п'ятої значком шість Адміністративного кодексу, за порушення правил торгівлі піротехнічною продукцією накладається штраф в сумі від тридцяти п'яти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В разі повторного виявлення такого порушення від шістдесяти до ста неоподаткованих мінімумів, та, а також конфіскація самої піротехнічної продукції.
Заборонений вантаж. Підприємці намагались без обов'язкових платежів відправити з одеського порту товар на експорт. За документами зловмисників везли на територію митного комплексу контейнер з просом вагою майже в тридцять тонн на суму понад тридцять тисяч гривень. Утім, під виглядом зерна у контейнерах були волоські горіхи на суму півмільйона гривень, зазначив начальник управління у боротьбі з організованою злочинністю ГУ М В С України в Одеській області Олег Бех. Підприємцям світить від трьох до шести років за ґратами, великий штраф і спецконфіскація. Країна поступово оговтується від снігопаду. На Одещині вже розчистили кілька автомагістралей для проїзду легковиків, повідомляють у Міністерстві інфраструктури України. Зокрема, проїхати зможете дорогами Одеса-Мелітополь, Новоазовськ, Одеса-Кучурган та Одеса-Іллічівськ. А от на трасі Одеса-Білгород-Дністровський Монаші досі діє заборона руху для вантажівок. Працівники Де Ес Ен Ес вкотре просять українців бути обачними і не виїжджати без нагальної потреби власним транспортом, радять користуватися громадським.
Якщо все ж таки життєва необхідність змусила вас виїхати на дорогу, майте при собі, перш за все, мобільний телефон, з якого ви зможете викликати допомогу, додатковий запас пального, аби зігрівати машину у разі необхідності, теплу ковдру та тепле, теплий чай.
Ленін упав на Одещині. В селі Червоні Окни від рук вандалів дісталося пам'ятнику вождю, повідомляє міська організація «Свобода». За даними політсили, постамент повалили проти ночі другого січня і додали: у такий спосіб місцеві відзначили день народження лідера ОУН-УПА Степана Бандери. За минулий рік лише на Одещині винищили або пошкодили близько двадцяти пам'ятників вождю пролетаріату. Одразу пригадав анекдотичний надпис на пам'ятнику Леніну в Одеській області: «Володя, зачем же ти туди полез?» А загалом чотирнадцятий став рекордним роком в історії України за масштабністю народного вождепаду. Понад п'ятсот пам'ятників Леніну злетіли з постаментів за сприяння небайдужих громадян. Унікальне явище соціологи пояснюють вибухом народного гніву, яке стримували десятиліттями. Підсумки рекордного падіння ідолів підбивала наша Олена Опанасенко.
Він був незмінним кам'яним свідком усіх новорічних святкувань у центрі кожного села, міста і у серці столиці. Сьогодні ж уперше за багато десятиліть на сотнях вулиць і площ українці нарешті зустрічають Новий рік без нього.
Те, на що влада не наважилась за усі роки незалежності, на хвилі протестних акцій українці надолужили за один рік. Безпрецедентний вождепад розпочався в Україні після повалення ідола у центрі Києва в розпал подій Євромайдану. Естафету підхопили активісти Одещини, Волині, Черкащини. Згодом кам'яних вождів позбулись у Полтавській, Чернігівській, Чернівецькій областях. Кримчани ще до російської анексії півострова знесли Ілліча у селищах поблизу Євпаторії, Сімферополя та Алушти. Масове повалення ідолів відбулось і на Вінниччині, Хмельниччині, у Житомирській та Дніпропетровській областях. Місцева влада майже від усіх таких акцій відхрестилась, хоча й зупинити вже не могла.
Станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, до прикладу, в Україні існувало п'ять тисяч п'ятсот пам'ятників Леніну. За період незалежності України було знесено кілька тисяч пам'ятників. Ну, загалом от за це, за період Ленінопаду було демонтовано п'ятсот вісім пам'ятників Леніну, найбільше в місті Кривий Ріг – дванадцять пам'ятників.
На спорожнілих постаментах замість фігури Ілліча мешканці власним коштом установлюють флагштоки і піднімають державні стяги. В окремих випадках повалені статуї намагаються відновити. На Херсонщині в селі Федорівці таке рішення навіть офіційно ухвалили депутати сільради. А у Харківському осередку комуністів та регіоналів також планують відновити зруйнований пам'ятник і покарати винних у знесенні ідола.
Мы восстановим его на площади Свободы на этом же постаменте. Если не получится, значит, восстановить, значит, будем делать с нуля.
Проте експерти Національного інституту пам'яті наголошують, демонтаж кам'яних Іллічів не примха, а обов'язок влади, котра мала би виконувати президентські укази.
Нещодавно писали Своєрідну таку експертну оцінку, чому було знесено пам'ятник у Харкові, покликаючись на указ президента дві тисячі сьомого року про заборону увічнення осіб, причетних до масових репресій, доводячи, що, власне, Ленін був одним з творців системи, яка породила ці страшні масові репресії мільйони людей.
Навіть тут мова не може йти ні про яку відповідальність, навпаки, їм треба подякувати за їхню роботу громадську щодо очищення українського простору символічного від просто відвертого непотребу, який давним-давно мала би держава очистити.
Юристи додають, активістів, причетних до повалення скульптур Ілліча, незаконно звинувачувати у пошкодженні об'єктів культурної спадщини, оскільки в сучасному держреєстрі пам'яток культурної спадщини національного значення жодного пам'ятника Леніну не залишилося.
Якщо пам'ятник Леніну не віднесений до реєстру нерухомих пам'яток, то відповідно немає складу злочину і немає підстав для покладення відповідальності на громадян за вчинення будь-яких дій відносно даного об'єкту. Порушення кримінальної справи теж є злочином в тому разі, якщо воно є незаконним.
В певних селах вздовж дороги розставлялися однакові пам'ятники. Тобто Ленін сидить, спілкується з Горьким, і от як їхала вантажівка, вона їх виставляла десь в якомусь районі без жодного планування і їхнього там зовнішнього вигляду.
У багатьох пострадянських державах долю таких пам'яток визначили вже давно. Погруддя Леніна, Сталіна та інших вождів комунізму опинились або на звалищах, або в музеях. Так у Будапешті історики будинку терору прирівняли злочини комунізму до терору нацизму. У Празькому приватному музеї комунізму над радянською системою іронічно насміхаються.
Капиталисты, до свидания, наш поезд сюда идет. Пожалуйста, за нами.
Українське ж переосмислення радянського минулого досі загальмовують гасла руського миру з боку російських агресорів.
Коли Україна незалежна фактично двадцять три роки і навіть більше, то це нелогічно і навіть абсурдно, що в Україні ще досі залишається багато пам'ятників тим людям, які створили тоталітарну совєтську систему, яка репресувала дуже багато людей.
Добре, що під час Євромайдану народ проявив ініціативу і в такий революційний спосіб почав позбавлятися цих радянських символів, але зараз ініціативу має перехопити держава, щоб вона якомога швидше відірвалася від свого тоталітарного минулого.
Дослідники нагадують, дві тисячі п'ятнадцятого в Україні залишається ще майже тисяча сімсот пам'ятників Леніну. Та сподіваються, що такі кам'яні ідоли, а з ними й таблички і знаки з радянськими назвами вулиць та міст невдовзі стануть лише музейними експонатами. Олена Опанасенко, Ксенія Веркалець та Ігор Шатайло, ТВі.
Купанням у крижаній воді почали новий рік тисячі людей на планеті. Традиційні запливи моржів відбулись у багатьох країнах світу. І якщо в Україні прийнято пірнати у водойми на хрещення, то у світі це переважно новорічна традиція. Наймасовіше купання влаштували в Нідерландах. Розігрівшись енергійними танцями, відчайдухи кинулись у Північне море. Температура води біля берега ледве сягала п'яти градусів. А от у Нью-Йорку заплив відбувся біля набережної Коні-Айленд у районі Брукліна. В Римі сміливці почали новий рік з пірнання в річку Тібр.
Новорічне диво природи в американському штаті Аризона. У місті Оракл, розташованому у пустельній місцевості, раптово випав сніг. Такої зими тут не згадують навіть старожили. Зазвичай у регіоні панує тепла і навіть спекотна погода, а зараз випало понад дванадцять сантиметрів снігу. Американські водії скаржаться на ожеледицю. Влада перекрила кілька доріг поблизу, поміж них траса і до ігорного центру Лас-Вегас. Водночас сніжній зимі тут радіють і дорослі, і діти насолоджуються справжніми новорічними забавами, грають у сніжки та ліплять сніговиків. Південь Австралії охопили лісові пожежі. Рятувальники ледь встигають приборкати вогонь. Він дуже швидко поширюється і загрожує безпеці житлових масивів. Горять ліс і трава у полях. Подекуди евакуюють місцевих жителів. Рятувальні роботи ускладнені через сильні пориви вітру. Причина стихійного лиха – сильна спека. Середня температура повітря у деяких регіонах становить плюс тридцять п'ять. А у місті Керсбрук на півдні країни стовпчик термометра сягнув сорока шести градусів вище нуля. І наостанок, для тих, кому сьогодні пощастило працювати, є гарна новина. Більша частина робочого дня вже позаду. Наступний випуск новин, сподіваюся, позитивних уже о вісімнадцятій. Бережіть себе, своїх рідних. До вечора.